Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Зараз у нас буде м, е, відео про, е, про конвертик з яблуками. Чого конвертик у вигляді конверта? Типа булочка. Булочка з конвертиком, тому поїхали до заставки, з'їмо на відео. Як, як, як найшвидше мені ще кліп монтувати. Я не знаю, як я буду монтувати. Поїхали. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Так, називається «Не затягуй». Ну тут так і називається. Агробізнес, агробізнес, конвертик з яблуками, яблуками, яблуками. Приступаємо до цієї нашої реакції. Напевно, чай доведеться зробити. Ні, а да. Я думаю, що там. Але розділимо. О! Я, я просто з кожної реакції сьогодні буду на YouTube Short відкладати. ем енд емсу вийде, напевно, не більше. Так. Ну, блін, я би той монстр вже би навіть на YouTube Short не хотів пити. Настільки притерний. Я воно ще йому ще сім балів поставив. сім балів за солодкість, так. Е, от бачите, у вигляді конверта. Так. Ну, типа, пошти, так. Поїхали, я ділю пополам. Я, знаєте, як поділю? Зараз вам покажу ось так. Щоб було зручніше. Я поділив ось так. На чотири частини. Бачите, на чотири частини. Так. І одну частину ми лишимо на YouTube Short. О, бачите, як добре, так добре ділити. Поїхали! Ні, ну сьогодні невеликі реакції, думаю, великі будуть. Ну, той з Дід Морозом десь до двадцяти точно затягнув, бо там коментарі читав. Нічого, булочка нормальна. Отут уже вісім балів. Ну, просто маю на увазі краще за монстр. Ото, що ви написали мені в директі, що нащо ти п'єш ці енергетики, ото оправдало. Тепер, що ми зняли, так. Бо дійсно фігня попалася. Подивимося, що там ще два смаки Бьорна і монстра поки що, не знаю. Стоп, це так швидко ми вже цей поїли. <laughs> Давайте окремо булочку, окремо начинку. Так, мені зараз ще в студії треба зайти, подивитися, чи ми цей смак. Бо я, я не знав, чи ми це реагували, я знаю, що якийсь ем енд емс я ще десь брав у двадцять першому. Це з арахісом я взяв. Взяв спеціально маленьку пачку, бо думаю, все, великих мені не треба, мені достатньо цієї. Багато я наїдатися, як того скітлса, мені тошнотно було того скітлса. Навіть на наступному відео. Так, спочатку начинка. Начинка яблучна. Так, яблуко.
Тут начинки майже немає. А, бо я розділив пополам. Треба по центру їсти. Тільки що тако махнув. Начинку, начинка біля камери опинилася, а то не відбиває, та? Коротше, начинка яблуко тут во між... Тут, коротше, кнопочка, оця, що знаєте, дотик пальця і між камеру посередині то яблуко, але ви не видите. Треба зеркало хіба показати. Я тако ляпнув. Може, камера зафіксувала, як летіло, але не знаю. Хіба зараз зеркало внесу покажу. Коротше, начинка вісім. Булка сама. Суха. Теж вісім. Так. Ну і тепер з чаєм. В принципі, тут чай якийсь є. Ну, все-таки. Ой, чай. Що ти, друже, теплий? Теплий. Як я починав тепер це відео, я такий був збільшений, бо я не міг той маленький годинник знайти. Ну тепер вже мене перейшов, успокоївся, так. Перед сном буду шукати. Ви зараз можете написати, та напевно загубив по дорозі. На що я можу відповісти? Ну там є дирка у кишені, але не, наскрізь нема дирки, тільки у кишені. Ну всередині у куртці має бути. То напевно десь всередині куртці десь побігало, побігало десь тут десь. Може коло рукавів десь опинило. Ну, треба мучитись, так. Так. Чай. Чай. Чай вдвоєм. Була така колись пісня. Ой, ця група. Чай удвох, типа, та. Так. В принципі, я зробив. Так, одна булочка YouTube Short. Це ми доїдаємо і це також. Добре. Окей. Блін, я би хотів сьогодні стрім запустити, але, блін, мене часу попросту не буде. Чи буде? Та ні, бо то... Ні, я не буду запускати, поясню чого. Стрім у сімсот двадцять транслюється. Розумієте? Ви скажете, ну і що? А я скажу то. Якби в тисячу вісімдесят, ще може на пару хвилин би запустив. Так. Засол... Ну, ні, нормально, нормально. Ще у мене від морозу тут, я не знаю, видно на відео, це, це така... Не то, це не прищ, рана, та. Треба, я її мазав, ран... ну, пару днів назад, тепер забув, маю мазати навіть.
Я перед, ну, я тільки що перед цим відео подивився чорницю і смородину. Ну, смородину я знаю. Все-таки та, та, що мені написала Катя Рудакова, вона права. Чорниця і смородина це різне. Типа чорниця це лохина наша україн... по-українськи, та. Я тепер спеціально подивився. Так, так що Катя, ти права, та, все правильно написала. Ну так, тому, та, мені лохина найбільш сподобалась, ніж абрикос. Лохина й дорога. Я навіть бачив е, в цьому магазині пару днів назад саму лохину. Там було манго, там був кокос і там була лохина. Кокос до хріна коштує, я сказав, не буде. Так. Е, манго. От, блін, можна було би манго взяти. Ви просили, до речі, румтур на двадцять ка. Блін. <laughs> Доведеться чекати двадцять п'ять ка. Ні, я не знаю. Я сказав, що треба порядок зробити, десь треба зробити. Я щось не хочу знімати. Мені просто цей... Розумієте, мені це не цікаво. Щось знімати. Тим більше щось можу не то засвітити на камеру, розумієте? Ну, можна підготуватися, але вдруг я щось все-таки не додивлюся і щось засвічу. Допустим, якусь свою дитячу фотографію на горі можу показати, яку би я не хотів показувати. Якусь крінжову, типу, дитячу. Розумієте, я не хочу це засвітити на камеру. Тому я і не хочу румтури знімати. Тут тако, знаю собі окреме місце, оці ця кухня, чи, наприклад, як ми знімаємо в кімнаті, отако сіли, зняли і поїли. Це найкраще люблю. А ходити по кімнатах, ну мені це не цікаво. І ви ще десь писали десь, чи місяць назад мені за румтур. Ну, коли я двадцять ка наберу. А я все-таки подумав, що я не хочу. А, оцінка. Блін, я не розсмакував. То або говориш, або розсмакуєш. Доведеться трошечки ще відрізати з YouTube шорта. Тут уже мало наче. Зато можна це лишити на YouTube шорт. О! Дійшли висновку. Не знаю, поки що немає. Не хочу знімати румтур, подивимось. Я ж пам'ятаю, що в двадцять першому я обіцяв, що я свою хату знімлю на камеру. Ну, хату я знімав на шортах. На шортах, так. Тепер мені там не цікаво. <clears throat> Ну що ж, вісім балів знову. Тепер йду несу зеркало, щоб показати, що лишилося це. Чекайте, як я включу камеру, це не то саме буде. У нас половина, ще ми встигаємо. Блін, але мендем зараз за... Ці ж горошки довго жерти, розумієте? Блін. Я, напевно, кліп не вспію вчасно. Та я вже бачу. Але то камера неякісна, ну дивіться. Коротше, включу фронталку.
Ви пам'ятаєте всі, яка тут була камера, так? Чекайте, це є фронталка. Ну, видно вам? Має бути видно. А ну я зараз подивлюся, чи то видно. Так, а ну. А, холєра би його не видно. Видно. О, видно. Там, коротше, таке жовте, бачите? Добре, йдемо в ванну. Що хтось там є в ванні. А ну. Ні, нема. О, дивіться. О, дійсно наша. О, бачите, приліпилося. То, напевно, о, кусочок яблучка. То коли цей. Як то його ти? О. <laughs> Добре, з вами був Денис Дружній. Радий, що завітали на мій канал. Не забувайте, найголовніше, не забувайте про коментарі. А все решта, ви знаєте, YouTube спише. Всім пока! До наступного відео. Бувайте. Йоу, побачимось, як завжди.